Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію гри Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Тибру один і два та Пструг Тибру. Дослідження Тибру один. Ловимо всі риб в день в пік кльову. Також я буду використовувати глибину шістдесят сантиметрів та локацію Західний Тибр, крім плітки. Її ловимо на локації Рай для поплавця і фідера. Гірчак звичайний ловиться на мотиль, гачок номер шість. Плітка ловиться на тісто, гачок номер шість. Головень ловиться на живця, гачок номер два. Річковий окунь ловиться на жовті опариші, гачок номер шість. Карась золотий ловиться на манку, гачок номер шість. Дослідження Тибру два. Я буду використовувати глибину сто п'ятдесят — триста сантиметрів та локацію Рай для поплавця і фідера, крім жереха. Його ловимо на локації Повітряний міст. Річковий вугор ловиться на живця, гачок номер один. Вусач звичайний ловиться на кров, гачок номер чотири. Короп ловиться на горох, гачок номер три на нуль.
Сом звичайний ловиться на крупного живця, гачок номер п'ять на нуль. Жерех ловиться на приманку Волкер двадцять вісім грамів три на нуль. Пструг Тибру. Ловимо всіх риб вдень в пік кльову. Також я буду використовувати локацію Дзюрчить струмок. Струмкова форель, європейська озерна форель та мармурова форель ловляться на приманку обертова блешня чотири грамів один на нуль. Європейський харіус ловиться на приманку вузька блешня сім грамів один на нуль. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.